Президент Франції повторив рішення про посилення санкцій. Польське військо матиме власні розвідувальні супутники. Медики напередодні літа нагадують про небезпеку надмірного засмагання. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що європейські країни хочуть запровадити санкції проти Росії за згодою зі Сполученими Штатами. І додав, що санкції можуть бути запроваджені найближчими днями, якщо Росія не дотримуватиметься угоди про припинення вогню. У телевізійному інтерв'ю Макрона запитали про готовність Росії вести переговори у Туреччині. В Україні на карту поставлена наша безпека. Ми хочемо припинення вогню на суші, на морі та у повітрі протягом тридцяти днів, наголосив президент Франції. За його словами, якщо Росія підтвердить, що вона не дотримується угоди про припинення вогню, Захід посилить санкції. Президент заявив, що Європа продовжуватиме інвестувати, аби стримувати Росію від повернення в Україну через два-три роки. Він також запевнив у підтримці України у найближчі роки. Польське військо матиме власні розвідувальні супутники. Сьогодні агентство озброєння підпише контракт на постачання польській армії розвідувальної супутникової системи, яка забезпечить армію розвідданими. Згідно з угодою, консорціум, що складається із польсько-фінської компанії та військових заводів зв'язку, надасть армії нові розвідувальні можливості на основі даних, отриманих від супутників, розміщених на орбіті спеціально для цієї мети. Міністерство національної оборони не надає інформації про те, скільки супутників охоплено контрактом, але сьогоднішній контракт не є першим у цій сфері. У дві тисячі двадцять другому було підписано контракт на постачання двох супутників спостереження. Польща також є партнером в італійській програмі, у рамках якої має доступ до даних, зібраних італійськими супутниками. Медики напередодні літнього відпочинку нагадують про небезпеку надмірного засмагання. Слід насолоджуватися сонцем у міру, закликають організатори чотирнадцятого тижня обізнаності про меланому. Ультрафіолетові промені пошкоджують шкіру, та яка є основною причиною розвитку раку шкіри, зокрема меланоми, каже голова Польського онкологічного товариства професор Пьотр Рудковський.
Słońce rzeczywiście jest bardzo silnym środkiem rakotwórczym.
Сонце насправді є дуже сильним джерелом виникнення раку, але достатньо просто вдягти одяг, а відкриті ділянки тіла захистити кремом із фільтром.
W związku z tym należy po prostu założyć ubranie, a resztę ciała posmarować kremem z filtrem. My nie mamy żadnej ochrony, a kolor naszej skóry absolutnie nie chroni nas przed słońcem.
Колір нашої шкіри не захищає нас від сонця, тому це єдиний спосіб вберегтися.
W związku z tym jedyne, co możemy zrobić, to nałożyć odzież lub posmarować się kremem z filtrem.
Онколог професор Гражина Камінська-Вінчорик додає, що за родимками на шкірі слід стежити, і якщо з'являються будь-які тривожні зміни, звернутися до дерматолога.
Dla populacji Zdrowej.
Для підтримки здоров'я рекомендують таке обстеження хоча б раз на рік або щонайбільше раз на два роки.
Zaleca się takie badanie screeningowe najlepiej raz w roku, ewentualnie co dwa lata, ale jeżeli dana osoba znajduje się w grupie ryzyka, to to badanie powinno być częstsze, na przykład między dziewięć a dziesięć miesięcy.
Однак, якщо людина перебуває у групі ризику, огляд має бути частіше, раз на дев'ять-десять місяців. Цього року під час тижня обізнаності про меланому лікарі нагадують про абетку. Йдеться про п'ять літер, які рятують життя. Асиметрія, нерівні краї, червоний або чорний колір, великий розмір, а також еволюція зміни.